Боже, мала, та може він тебе просто вчора не побачив.
Надеюсь, Алиночка, потому что если, блин, він мене, коняка, вчора побачив і не поздоровався спеціально, то йому вообще, блин, не жить, понятно?
Ну, хорошо, ну, може він тебе просто не узнав.
Аліна, як таку красавицю, блин, як я вообще можна не впізнати? Ти що? Він іде, він іде, що робить?
Мала, просто стой.
Та ні, це палівно просто стоять. Надо що-то робить, <laughs> щоб він, типа, не подумав, що я його чекаю.
Як це ти його не бачиш, якщо ми його спеціально стоїмо і чекаємо?
Аліна, коняка, блин, отвернись, не дивись туди.
Ой, мала. Даня. Привіт.
Привет.
А мене Аліна звати, я твоя однокласниця тоже.
Приємно, я Даня.
А це моя подружка, ви, по-моєму, знайомі, да?
Ну, я ззаду не сильно понимаю, если честно.
Мала, повернись.
Що, Алін?
Ну, ви ж знайомі вроде, да?
З ким знайомі?
З Даней.
А, <laughs> ой, точно, це ж ти. Я тебе даже не замітила, як тебе там, блін, а ну, я забула.
Щось у тебе з іменами трошки проблема, да?
А, да, точно, точно. Даня, <laughs> подожди, а откуда мы с тобой знайомі?
В поїзді вместе їхали.
А, точно, точно, да. <laughs> Привет.
Привет. Ну, ладно, я пішов.
Іди, <clears throat> в смысле, іди.
Приятно було познакомиться, Аліна.
Угу, навзаєм.
Слышишь, коняка, а що ти либу давиш, я не поняла.
Та нічого я не давлю. А що ти себе ведеш як дурочка?
Чого це, як дурочка?
Зачем ти робиш вигляд, що ти не пам'ятаєш, де ви познайомились і вообще як його звати?
Та я не знаю. Я спочатку нормально хотіла, блін, поговорити, а коли повернулась, блін, мене перемкнуло.
Це якийсь ужас, він тепер буде вообще думати, що ти якась стрьомна.
Блін, так а що робить? Я коли його бачу, блін, я нічого нормально сказати вообще не можу.
Ну, не знаю, мала, дивись, якщо ти хочеш справити на нього нормальне впечатление, то ти должна себе вести соответствующе нормально, а не так, як зараз.
А Аліна, короче, та пошов він, этот дурак, все.
<laughs> Чого він дурак?
Все, Аліна, я не хочу більше за нього, все. Він дурак, і вообще я голодна, пошли їсти в столовку.
<laughs> Ай, фу, блін, там сьогодні вообще нема нічого смачного, якась капуста, блін, вона так воняє, я не хочу нічого брати. Мала, ти на нього так палівно дивишся.
Я вообще-то, Аліна, не туди дивлюсь. Я дивлюсь, що можна ще купити пожрать.
Мала, вообще-то прилавок з іншої сторони.
<clears throat>
Ну і що ти думаєш тепер робити?
Та нічого, надо якось последний урок сейчас дожить. Піду додому, як і всі.
Мала, я вообще-то питаю тебе за Даніла.
За Даніла? А що за Даніла? Га, що за нього питать? Га, при чому тут вообще Даніл?
Ти що, готова його Даші уступить?
Аліна, при чому тут Даша? То, що він до неї сів, це ще не означає, що вона йому сподобалась.
Даш, іди сюди, сідай.
А, <clears throat> іду.
Який на следующий урок?
Англійська мова.
О, чітко, я люблю англійську мову.
О, я теж люблю англійську мову. Да, мала, хто-хто, ну щоб Даша в тебе пацана забрала, такого ще не було.
Аліна, по-перше, він мені не пацан ніякий, іще пока. А по-друге, нічого Даша у мене не забере і ніколи не забирала.
Ну хорошо, а если він реально в неї втюрився?
Не втюрився.
Ну а вдруг?
Не втюрився, я тобі кажу!
Ти що, больна?
Та це пісня така, що ви дивитесь, не можу слова вспомнить. Не втюрився, не втюрився, я тобі кажу.
Мала, а скоро день закоханих.
І що?
Ти будеш признаватися Дані, що він тобі подобається?
Обойдеться, хай дальше треться зі своєю Дашенькою.
Ай, щось це на тебе зовсім не схоже.
Що именно не схоже?
Ну, ти обычно добиваєшся всього, що ти хочеш, а в цей раз ти руки опустила.
Нічого я, Аліна, не опускала. Просто він мені більше не подобається. Все, ха, закрила тему. Ха.
Ну-ну. Мала. Мала! Домашнє завдання, кажу, читай.
А, ой, сейчас, хорошо. А, підождіть, а яке у нас було домашнє завдання?
Вправа 217.
Ага. Я тут вообще-то сейчас буду вправу читать, а вони мені заважають, вот это, блин, Даша з Данилом. Базарите, блин, на весь класс либу давлять, блин, вообще-то урок.
Так, Даша і Даня, я бачу, що ви там щось смієтесь. Давайте, не відволікаємося.
Съела Дашенька.
Все, давай, мала. Мала! Читай домашнє завдання.
А, так я його не виконала.
Як це не виконала?
Ну як, Наталя Володимирівна, ну це як виконала, тільки наоборот не виконала.
Щоденник в кінці уроку мені на стіл.
Даня, давай, читай 217 вправу.
Окей. My name is Daniel. I go to school. I like reading. I read interesting books every evening.
Та що це таке, мала?
Ой, <laughs> вибачте, Наталя Володимирівна.
Так, швидко вийшла з класу.
Та ну, чого?
Швидко, я сказала, вийшла з класу.
Добре.
Дура, блін. Давай, Даня, продовжуй.
Угу. My mother likes playing.
Да, конечно, коняк. Мало того, що він поняв, що я, блін, не відмінниця, так він тепер вообще думає, що я яка-то, блін, всажена на всю башку.
Да, блін, мала, я тебе ще такой не бачила, если честно.
<laughs> Аліна, хочеш вообще прикол?
Ну?
У мене ця вправа з англійської мови виконана була.
Що, серйозно? Подожди, зачем ти сказала, що ти не виконала?
А я що знаю?
Я в шокі просто.
Аліна, ти думаєш, я не в шокі? Я в такому шокі шокном, блін, що тобі не снилось.
Капець, слава Богу, що завтра хоч вихідний, ти трошки успієш в себе прийти.
Я же, Аліна, якщо чесно, вообще, блін, нічого не хочу.
А тебе мама відпусти погулять сьогодні?
Та мама то відпусте. Ну, блін, я сама не дуже хочу.
Тю, та чого? А що ти будеш сидіти грузитися про свого Даніла?
Блін, ну, да, ты права. Ну, ладно, хорошо, давай погуляем.
Окей, тоді созвонимося, добре, давай.
Давай, пока. Привет. Поставте, будь ласка, під відео вподобайку. В коментарях напишіть, чи ви зараз закохані у когось? Чи це тільки одна я мучаюсь тепер, блін?
Мала, а де дівся сахар?
Який сахар?
Ну, обычный сахар, мала, який може бути ще сахар?
Та не знаю.
Мама вчора купила кілограм сахара і хотіла пирог ще спекти. Де сахар, мала?
Та не знаю я, Лена. Що ти, блін, причепилась, нічого не трогала.
Тю, ладно. А що таке, що з тобою?
Що?
Ну, що ти просто сидиш, втичеш, даже телефон не клацаєш.
Медитирую, Лена, отчепись.
Щось случилось?
Да, ты в моей жизни случилось.
Тю, та я тебе серйозно спрашиваю.
Да, случилось.
Що?
Ну, у мене така ситуація. От я сижу собі спокійно, а до мене якогось чорта пристає старша сестра і не пойми, що хоче.
Ну, больне.
Як це, блін, нема ні одного батончика. Мені надо стрес снять. Хорошо, хорошо, я предупреждала. Не хочете по-хорошому, буде по-поганому. Мама з Леною що думає, що я з ними гуляти оце буду? Я казала, що в мене завжди должно бути щось солоденьке.
Надеюсь, Лена мені повірила. Так, ладно, буду собираться до коняки. Блін, щось я ніде не хочу ходити уже. Нема настрою, блін.
Мала, ти нормальна? Ти не могла трошечки раніше це сказати, блін, до того, як ми потратили пів своїх денег на автобус? Ну чого, ні, хороша ж футболочка.
Ма, та я не люблю цей цвет.
О боже, только не це.
Тока не що?
Там Даніл з мамою лазе.
О, мала, так це твій шанс.
Аліна, який шанс? Провалиться сквозь землю.
Та ні, сама подумай, він стоїть з мамою, ти її знаєш. Ти просто подійдеш, нормально з ними поговориш, і він не буде думати, що ти дуже сильно странна.
А що я Аліна скажу?
Та що-нибудь, давай, йди, поки вони тут.
Пошли за мною.
Боже, пошли.
Здрасте.
О, мала, добрий день.
Да, мала собственной персоной. Як ваші справи?
Та нічого, потихоньку, а ви що, з подружкою гуляєте?
Да, це коняка моя. Ой, Аліна в смысле. Це Аліна називається.
Добрий день. Добрий день. Це ж надо, як вийшло, да, так совпадіння. Раз і попали з Даней в один клас.
Да, я сама так обрадовалась, думаю, о, співпадіння, нормальний чувак буде з нами в класі, тепер вчиться. Махаю йому, а він даже не отреагировал, даже не поздоровався со мной.
Це що, Даня, правда?
Та ну, я просто сразу не побачив.
Ага, <laughs> ну, може, не побачив, конечно, він же ж сразу пішов сідати до Дашеньки за парту. Мабуть, кохання з першого погляду затмило йому очі.
Даня, я не поняла, ти що там вже з дівчатами крутиш чи що? Що це там ще за Даша?
Та ні, ма, ну просто де було свободне місто, там я і сів.
<laughs> Я скажу вам маленьку тайну. Ця Даша, вона вообще така подла, вона всіх підставляє. Всім каже, що вона відмінниця, а сама списує постійно. Наталя Володимирівна її трошечки тяне, бо там її мама подружка Наталі Володимирівна. Ну, короче, вона не найкраща однокласниця, з якою може сидіти ваш Данечка.
О, Даня, бачиш? Бачиш, з ким треба було сідати? Що ти до Даші до якоїсь сів? Сів би он з малою, вона вже все знає. Тобі б розказала, подсказала.
Тю, та я що, знав, я перший раз зайшов, сів і все.
Ой, як там мама?
Та мама, та нічого, нормально, працює.
А де ж вона працює, я так і не спитала.
У неї свій салон красоты.
А, боже, гля, одні совпадіння. А я якраз шукаю, де мені до кого записатися, зараз, щоб покраситися хочу.
О, так чітко. Мамині дівки вам там таке на башки забецають, що будете в шокі.
Та ти що, все, клас, тепер 100% до неї піду. Так, дівчатка, нам треба з Даней бігти, бо нам ще треба вспіть на нову почту забігти, поки не закрилась.
А, да, добре, конечно. А номер мами вам давать?
Ти поки Дані напиши, Даня, я піду розчитаю за ту футболочку. Все, дівчата, до побачення.
Угу.
Добре, до побачення.
До побачення.
Куда тобі написать?
А, сейчас. Ось мій номер запиши.
Сейчас. Все, записала.
Все, напишеш. Пока.
Давай. Пока.
Пока. Мала, по-моєму, ситуація трошки стала краще.
Ну, як сказать, Аліна?
Так а що не так? Сейчас ваші мамки подружаться, і вообще все буде чики-пуки.
Я не за це вообще.
А за що?
А тобі нічим случайно не воняє?
Ні, а чим мені должно вонять?
Моїм переляком.
Ти що, обделалась?
Почти, Алина, если я не піду в туалет, то мені будуть гайки. Пошли быстро!